Ти знаєш когось, хто міг би позрізати гілки?
Я прийду завтра з хлопцями. 600 баксів.
550?
Твоє життя так надихає мене.
О Боже, можна з вами сфотографуватись? Я роками купую ваші рослини онлайн.
Дякую.
Ви вже втретє купуєте і повертаєте ці грилі.
Я думав, у вас повернення без питань.
Я, власне, не питаю. Констатую факт.
Емі так важко працювала над цим, мамо. Навіть якщо нічого не вийде, ми маємо усе.
Ваш будинок потребує ремонту.
О, Боже.
엄마 아빠 걱정하지 마세요.
Справи йдуть добре. Скільки часу триває процес отримання дозволу на іпотеку?
Років 7.
Не облажайся, Еммі. В Китаї я могла б знайти подібну хрінь дешевше.
Щойно ти допускаєш тривогу, щойно визнаєш тривогу, ти перетворюєш її у реальність.
Ну що таке? Що?
Я не розумію, чому ти так зненавиділа того хлопця.
Вчинки мають наслідки.
Зі мною краще не заїдатися, я завжди зверху.
Знайду тебе і заберу ті нікчемні крихти, які ти ще маєш.
Руки вгору! Так робити негарно!